Екзаменаційний маршрут номер п'ять, сервісний центр тридцять два сорок три, місто Бровари. Друзі, вітаю вас на каналі. Сервісний центр сьогодні не працює, неділя, тому я розпочинаю рух саме звідти. Вмикаю відповідний поворот. Ви ось звідти будете починати ваш іспит. Зараз парковочка там така вільна, але в день, коли ви будете складати іспит, вона буде заставлена автомобілями. Виїжджаємо, зразу ознайомимося зі знаками. Дати дорогу два крапка один знак. Бачимо, нам ніхто не заважає. Ми виїжджаємо на дорогу з одностороннім рухом, це необхідно враховувати. І далі роздивляємося знаки, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод, тут інформаційні знаки телефон, автозаправна станція, напрямок руху по смугах. І ось тут я вам раджу перелаштувати вже в цю смугу, тому що далі тут і автозаправна станція, може бути припаркована фура, бо і нема де там припаркуватися на заправці. І там вже, якщо ви вже під самий кінець ближче до розвороту будете повертати ліворуч, виконуючи розворот, то це буде досить небезпечно. Тому їдьте в цій полосі. І зараз ми бачимо автозаправну станцію, автозаправну станцію на тому боці дороги. І десь якраз навпроти неї вмикаємо лівий поворот. Оцінили ситуацію, подивились в ліве дзеркало, в салонне дзеркало також краще дивитись. І вже тут ми перелаштувались, заїжджаємо на смугу для розвороту і тільки тут ми скидаємо газ. Бачимо розворот через сто п'ятдесят метрів, дублюються знаки про напрямки руху по смугах. Я переходжу з третьої на другу швидкість. Зустрічка там далеко. І повертаємо ось тут згідно розмітки. Оцей ось кармашик обов'язково. Поки ми розвертаємось, поворот у нас відключився. Вмикаємо лівий поворот, надаємо перевагу автомобілям, якщо вони є. І поки що ми їдемо у правій полосі, але що ми бачимо? У нас знак попереду напрямок руху по смугах, який далі дублюється. Лівий поворот, подивились ліве дзеркало, перелаштувались, тому що бачимо, що права смуга саме для повороту праворуч, а саме на заїзду на заправку. Рухаємося прямо, швидкість повинна бути не більше п'ятдесяти кілометрів на годину, краще менше.
щоб не перевищувати її. І зараз ми будемо повертати праворуч. На цьому світлофорі майже завжди зелене світло. Подивились праве дзеркало, бо хтось може там на мотоциклі чи на скутері їхати по узбіччю. Перемикаюсь на другу швидкість. І вже на швидкості я в'їжджаю в поворот. В повороті завжди у вас повинен бути присутній крутний момент під колесами. Це безпечно. Зайняли праве положення і рухаємося прямо. По складності п'ятий маршрут, ну такий середньої складності, я би сказав. То, що він по тривалості десь орієнтовно хвилин двадцять п'ять. А для вас, мабуть, всі тридцять буде. Може і тридцять п'ять. Враховуючи те, що сьогодні неділя, автомобілів менше. І зараз ми будемо виконувати лівий поворот. Вмикаємо лівий поворот. Зустрічного транспорту нема. Повертаємо саме у свою смугу. Цей маршрут відрізняється від інших чотирьох з першого по четвертий, тому що саме тут ми повертаємо ліворуч. Відповідним показчиком повороту ми показали, що ми повертаємо, об'їжджаємо всі автомобілі. Ну, тут вже можна і такого не робити, але так по правилам, типу, так можна, треба робити, але знову ж таки досить часті перелаштування. Ну, це щоб типу, оце навчальний автомобіль приїхав, то да. Проїжджаємо пішохідний перехід і вже за цими автомобілями, які припарковані явно з порушенням, тут десять метрів нема до пішохідного переходу, метрів п'ять, навіть менше. Ми продовжуємо рух. Зупинка громадського транспорту, не можна на ній зупинятися, а також на відстані тридцять метрів до та після зупинки пішохідний перехід не можна зупинятися, а також на відстані десять метрів до та після зупинки. Інспектор вас може попросити припаркуватися будь-де, тому, друзі, важливо дотримуватись правил дорожнього руху при цьому.
І зараз ми будемо повертати праворуч. Проїжджаємо оцей заїзд у двір, щоб не вводити інших учасників руху в оману, вже тільки потім вмикаємо правий поворот. Бачимо, у нас знак два крапка один дати дорогу, надаємо перевагу, пропускаємо пішоходів і повертаємо праворуч, займаємо крайнє праве положення. Рухаємося і на наступному регульованому перехресті нам необхідно повернути праворуч. Пішохідний перехід, автомобілів нема, тут трохи у нас як е, звужується полоса, відповідно поворотником показуємо це. Бачимо, у нас зелена стрілка. Згідно правил дорожнього руху ми маємо право повертати. Оцей дядька, він тут пішохідного переходу немає, але він хоче перейти. Але якби він пішов би вже, то звісно його пропускаємо. Так, ось бачимо, бачите, людина виходить з автомобіля. Об'їжджаємо по суцільній лінії, це не є порушення. У нас не було і в інший спосіб об'їхати автомобіль. Вмикаємо тут, навіть не дивлячись на те, що ми майже не виїжджаємо на зустрічну смугу, все одно вмикаємо лівий поворот. По завершенню об'їзду цих транспортних засобів з правим поворотом повертаємося. Ви знаєте, я б навіть вмикав би, якщо так автомобіль одним колесом ось стоїть, <laughs> все зайвим не буде, тому що якщо ви цього не зробите, може прилетіти, прилетіти помилка від інспектора. Тому всі ваші дії повинні бути позначатися відповідними сигналами повороту. Лежачий поліцейський, пішохідний перехід. Намагайтеся звикати, щоб повністю оцінювати ситуацію на дорозі. Це приходить з досвідом, але цю інформацію ви повинні собі розуміти, тому що все важливо. Де пішохід там, там, він зараз теоретично може перейти. Ну, я умовно кажу, зараз нікого нема, звісно. Автомобіль якийсь виїжджає, умовно він там може е, вас не пропустити, ще щось. Тобто все вам повинен, вам треба враховувати. Тоді такий рух буде вважатися безпечним. Ось бачите, цей автомобіль, ну він наче нам не заважає, добре, не буду вмикати. Але все одно лівий поворот вмикаю, тому що нам, ось дивіться, як автомобіль припаркувався. Ну, і ладно б не було місця, ну просто на пішохідному переході. Ладно б не було б місця, да, там ще якось там. Хоча завжди можна навіть в Києві знайти місце для паркування, навіть в центрі. Але ж треба його шукати. І не кожен е, має бажання його шукати. Рухаємося прямо. На наступному регульованому перехресті ми будемо повертати праворуч. Інколи питають, чи треба запам'ятовувати оці всі маршрути. Друзі, ні, не треба. Вам інспектор буде казати, наприклад, там, на наступному перехресті виконайте поворот праворуч. Наприклад, там е- в наступ, на наступній ділянці дорозі, де є можливість виконати розворот. Отакі він вам буде казати якби, команди, які вам е, треба виконувати. Під'їжджаємо згідно правил дорожнього руху, вмикаємо за п'ятдесят-сто метрів у населеному пункті правий поворот. Зупиняємося, е, верніше, не зупиняємося, бо у нас тут є зелена стрілка. Е, зупиняємося тільки в тому випадку, якщо нам є кому надати перевагу. Нема таких учасників дорожнього руху, ми продовжуємо рух прямо. В одному з маршрутів ми будемо виконувати розворот на автозаправній станції, але не в цьому. В цьому ми будемо виконувати розворот далі, біля логістичних складів. У нас зараз буде закінчуватися оця, звужуватись, верніше, правильно сказати, дорога, тому ми з лівим поворотом позначаємо все, показуємо іншим учасникам дорожнього руху і рухаємося прямо. Справа це у нас узбіччя, ми не їдемо тут, звісно. Пішохідний перехід. Пішоходів нема, продовжуємо рух. Якщо ви як пішохід когось чекаєте десь, вас хтось повинен забрати, чи маршрутку, чи ще щось, не стійте ніколи біля пішохідного переходу. Бо не раз таку картину бачив, людина стоїть, чекає, зазвичай це не водій. Дивіться, тут справа з'являється розмітка, на неї не можна наїжджати, її погано видно, але вона є. І всі водії починають зупинятися, думати про те, що людина хоче перейти. І ви затримуєте рух, просто стоїте і все. Так не робіть. Якщо когось чекаєте, відійдіть там на якусь відстань, щоб було зрозуміло, що ви не намагаєтесь виконати перехід дороги. Рухаємося прямо, знову у нас пішохідний перехід.
Так, у нас ось о, перший неробочий світлофор, який ніколи не працює. Бачите, тут просто з'явилась смуга, а ми як їхали у правій стороні дороги, так і їдемо. Тому ніяких сигналів, нічого нам сповіщати не треба. Ми рухаємося у своїй полосі. І далі ми бачимо ще один неробочий світлофор. Оцінюємо ситуацію зліва через зеркала заднього огляду. Перелаштувалися, знижуємо швидкість, не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки і обережненько так виконуємо розворот. Розвернулися і поворотник відключився, знов поновлюємо, вмикаємо лівий поворот, знов він відключається, знов включаємо, контролюйте це, бо буде помилка. У нас тут є така додаткова смуга для розгону, ми її використовуємо і перелаштовуємося лівіше. Рухаємося прямо. Дивіться, тут такий ось кармашик, ну це, звісно, кармашик, на нього, в нього можна не заїжджати, тому що він там вже закінчується через там декілька, декілька сот метрів. А в будній день, як ви будете складати іспит, скоріш за все, там будуть стояти автомобілі, тому точно ви туди не будете заїжджати. Хоча чисто теоретично можна, бо позаду за мною їдуть два лануса, можна було б перелаштуватися. Вони то їдуть не по правилам, як всі люди, сімдесят, вісімдесят, а я їду п'ятдесят. Трохи більше, п'ятдесят два зараз. Але ви контролюєте, краще їдьте десь сорок п'ять, а то й сорок. Пішохідний перехід. Дивіться, як гарненька в кавичках оця, скоріш за все, дівчина на такому автомобілі, як вона, щоб мене не пропускати, отак по зустрічці зарізала і нормас. Так робити не варто. І не тільки на іспитах з водіння, а й у житті. Це небезпечно. Перше, вона не бачить, хто там виїжджає з того виїзду, куди вона повертає. Можливо, там їде автомобіль, і ось, будь ласка, лоб в лоб їдуть два автомобіля. Зараз я рухаюсь на третій швидкості, у мене дві тисячі обертів двигуна. Тут дорога трохи розширилась, відповідно, я правим поворотом показав і перелаштувався правіше. І оцей Ланос нарешті мене має змогу зробити випередження. Це саме випередження було, тому що він не виїжджав на смугу зустрічного напрямку. Якщо він би виїхав на смугу зустрічного напрямку, то це що у нас було б? То це б у нас був би обгін. Рухаємося прямо, у нас бачимо трохи одним колесом фура стоїть на дорозі. Вмикаємо лівий поворот, ліве дзеркало, правий поворот, праве дзеркало. Рухаємося прямо. Дозволяючи сигнал світлофору, проїжджаємо перехрестя. На перехресті краще скидувати швидкість, особливо на закритому, і не слухати гучну музику, це вам вже така порада на майбутнє. Тримаємося правої сторони, бачимо, людина йде по пішохідному переходу, він встигає, ну майже по пішохідному переходу. І зараз ми будемо виконувати лівий поворот. І його ще важливо правильно виконати. Тому що там, бачите, ось автомобіль виїхав, сірий універсал, і там є такий поворот. І щоб ми не перекривали, у разі, якщо тут буде накопиться автомобіль, щоб ми не перекривали цей виїзд. Але зараз такого тут нічого немає, тому ми рухаємося прямо з лівим поворотом, пропускаємо автомобілі, коли вони вже зупиняються, і ми закінчуємо маневр. Згідно правил дорожнього руху, ми маємо повне на це право. Рухаємося прямо. Друзі, також звикайте, коли ви їдете за кермом, то у вас голова повинна крутитися на триста шістдесят градусів. Ви все повинні бачити. Позаду вас, що твориться, збоку, зліва, справа. В зеркало заднього огляду, в салон не треба кожні десять-п'ятнадцять секунд дивитися, так буде краще. Ви вже будете пам'ятати, що у вас там, яка історія на хвості, якщо у разі виникнення якоїсь небезпеки на дорозі, ви вже будете розуміти, як вам вчиняти. Вмикаємо лівий поворот, беремо лівіше і зупиняємося.
На забороняючий сигнал світлофору. Чекаємо дозволяючого сигналу, потім виїжджаємо на середину перехрестя. І якщо треба пропускати зустрічний транспорт, то ми стаємо на прямих колесах, тому що так безпечніше. Ніколи не вивертайте. Є інколи вивертають колеса ліворуч, це неправильно. І також є інколи зустрічку пропускаємо. І також є інколи ще навіть кузов автомобіля нахиляють. Ще взагалі буває, пішоходів не забуваємо пропускати обов'язково. Кузов буває інколи нахиляють, розумієте, яка штука? Це взагалі. Особливо, коли два автомобіля хочуть, намагаються повернути ліворуч, не в такому випадку, а в іншому, наприклад. То буває таке, що той, хто повернув, він вже повернув, а ви, виходить, зустрі... на зустрічці стоїте отак з повернутим кузовом. Ну, це взагалі так робити не можна. Рухаємося прямо. Тут трохи автомобілів все об'їдемо, покажемо все поворотниками, повернемося з правим поворотом. Рухаємося прямо. Пішохідні переходи, лежачі поліцейські, люки об'їжджаємо і рухаємося прямо. При виїздах з двора, з дворів також, друзі, не залітайте у двір, тому що зараз ці самокатчики, ну, контролюйте те, що розумієте, що по тротуару також може хтось летіти на велосипеді, на самокаті, і це досить небезпечно. Так, тут вже ми були, але зараз ми вже виконуємо не лівий поворот, а правий поворот. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. У нас тут другорядна, про що нас сповіщав дорожній знак. Автомобіль там вже далеченько, і ми повертаємо. Притискаємося правіше. Пішохода ніхто не хоче пропускати, жіночка стоїть з лівого боку дороги, нарешті якийсь водій його, її пропускає. Рухаємося прямо.
Попереду велосипедист, ми доганяємо його з лівим показчиком повороту. Виконуємо обгін і з правим повертаємося. Пішохідний перехід. Добре, що є така розмітка, яку дуже гарно видно. Це підвищує безпеку. І зараз ми будемо виконувати поворот праворуч. Проїхали оці якісь тут повороти на якусь прилеглу територію і вмикаємо правий поворот, дивимося на дорогу. Ми нікому не заважаємо. У нас є полоса для розгону, лівий показчик повороту. Попереду знак, який сповіщає про те, що полоса для розгону закінчується. Надаємо перевагу автомобілям, бо ми перелаштовуємося в їхню полосу. І повертаємо. І виключаємо поворот. Рухаємось, дотримуючись швидкісного режиму до п'ятдесяти кілометрів на годину. Місце для розвороту, тут слід бути досить обережними. І за оцим пішохідним переходом буде, бачите, там вже є знак, з'являється додаткова смуга, лівий поворот, оцінили ситуацію позаду через зеркала заднього огляду, перелаштувалися, заїхали на полосу для розвороту і вже тут ми знижуємо швидкість. Пропускаємо зустрічні автомобілі, якщо в цьому є потреба. Розвертаємося і вмикаємо знов лівий поворот, виїжджаємо на цю полосу. Їдемо до сервісного центру.
Інколи дивимося в зеркало заднього виду. І ось десь тут, коли ми вже проїжджаємо заправку, воно зелені там цінники висять. Десь посередині цієї заправки ми вмикаємо правий поворот, щоб було зрозуміло, куди саме ми повертаємо. І повертаємо на територію сервісного центру. Друзі, дуже дякую, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.